Бог люблячий батько. Він знає напевно, що день цей прийдешній несе. Тому вберегти нас хоче таємно, спасти понад усе. Майбутнє від нього не заховалось, у нього зліченні всі дні. Навіть якщо я розчарувалась, мене не залишить в біді. Він бачить усе приховане в світі, там, де не бачу я геть. Він бачить майбутнє моє в дивоцвіті, коли я тримаюсь ледь-ледь від болю і смутку, від розчарування воліє мене вберегти. Тому то не всім моїм вподобанням дозволить мене віднайти. Свій шлях не пришвидшу й не обійду я, бо точно на все є свій час. В омріяну землю з тобою іду я, стикнуся там з щастям в анфас. Коли ми отримаємо відповіді на наші молитви, ми щиро радіємо, почуваємося впевнено. Коли ж молитви лишаються без відповідей, засмучуємося і думаємо, що з нами щось не так. Але іноді зачинені двері від Бога – це сигнал того, що нам не треба йти цим шляхом. Господь відповідає не на всі наші молитви лише тому, що Він знає майбутнє і, як люблячий батько, бажає нам найкращого.
Тож вчимося довіряти Його досконалому вибору, часу і шляху, знаючи, що все нам співдіє на добро.